Всім вітання, мене звати Кирило, я представник фонду Сергія Притули, керівник відділу безпілотних технологій. Перед нами ворожий БПЛА розвідник ZALA Z-16, який нам передали <clears throat> хлопці з батальйону «Сігнум» 53-ї окремої механізованої бригади. Це модифікована версія ZALA, тобто на ній стоїть модуль ухилення по скрипту, скажімо так. Цей модуль дозволяє, коли він бачить камікадзе-перехоплювач, ZALA робить певний маневр ухилення. Фонд закуповує дуже ефективні на сьогоднішній день ефективність засобу ураження під 90%. Це літачок-перехоплювач камікадзе, який відповідно і збиває такі ворожі БПЛА.
Це в двох екземплярах, вірно?
Да, один екземпляр ваш, другий наш.
Угу.
Так
Так,
Да.
підписуєш, мені ж не треба.
благодійна організація, благодійний фонд Сергія Притули.
Перевірка. Все правильно?
Так.
Це ж Сергій підписує.
Да.
Все?
Є прізвище.
І посаду також.
Да, ініціали, да, можете посаду написати. Так, і підпис. Підпис можете вище. Да. Так.
Так, це є.
Угу. І я погоджу ще, да.
Все, тепер Оксана Олексій.
Кожен акт вимагає передавання.
Це його ребом посадили?
Ні, підривом, фугасом.
А, офігеть.
Дуже долучилися коштами до створення. Завдяки їм вона і ми музей державна установа. Ходьте, пане Тарас.